Вікна, монтаж вікон від Олександра Ірпінського.
Зараз напишу, чи правильно, чи неправильно. Дивіться, утеплення у нас іде пінопластом 150 мм. Тут у нас буде ось так іти 50 мм вата.
Ага.
Порівняється з цим відкосом. Спеціально робили четверть, розумієш, противопожежна безпека. А потім наверх буде ще 3 см пінополістирол для теплого монтажу.
Ну ти взагалі ДБН не читаєш чи ні?
Ні, а це що?
Ти не знаєш, що таке ДБН?
Ну я знаю одну людину, на яку кажуть Саша ДБН, але то не про мене.
Саша ДБН, ну є такий поважний дядько.
Да. Да. Ти знаєш?
Казав, що не вистачає в теперішніх забудовників яєчок не вистачає.
Яєчок.
Так що, хлопці, вчіться, вчіться. Тому що
Ні, що вчитися, треба яйця десь, ну, висижувати чи годувати, я не знаю, що робити.
яйця нарішаємо, яйця нарішаємо.
Ні?
Я тобі трохи дам свої поносити.
Я не знаю, хай або напишуть. Хай напишуть, що скажуть про цю кладку. По ДБН вона покладена чи не по ДБН.
Саша, воно все заштукатуриться і нічого не буде видно.
Отакі. Чуєш, отакі виступи для внутрішніх перестінок.
Що ти там.
Це по ДБН чи не по ДБН?
Це що, для курей сідало чи що? Що ще є таке, що робиш ти, але не роблять більшість?
<laughs> Во, ти їх щось як запитаєш, поняв?
Ні, ну це нормальне питання.
Я не знаю, от дивися, оце шахта витяжок, з кожної кімнати буде витяжка. Багато роблять хто таке. Я знаю, що роблять люди, але не всі.
Це витяжка з кожної кімнати, да?
Да.
А що тут за такий апендікс? Потім що, по ганажі оце все рахувати?
Ну, це ж для плиточників майбутніх. Ну, я тебе розчарую, це спальня, тому тут ти точно тут не заробиш.
Тут плитки не буде, да?
Тут не заробиш, да.